Випускники Інституту управління природними ресурсами Університету економіки і права «Крок» отримали дипломи. Керівництво закладу в цей день зробило студентам справжнє свято. Урочистості відбулися у Народному домі. У мантіях та конфедератках під слова студентського гімну молоді спеціалісти попрощалися зі студентським життям. Структурним підрозділом Університету економіки та права «Крок» Інститут управління природними ресурсами став нещодавно. Власне, нинішні випускники отримали дипломи спеціалістів та бакалаврів уже цього закладу. Таку подію відзначили дуже урочисто. Вперше процес вручення дипломів відбувся не в стінах рідної альма-матері.
Наші студенти є досить кваліфікованими спеціалістами, працюють в багатьох структурах міста, району, області, регіону. І думаю, що от прихід київського закладу до нашого міста дасть ще більший поштовх у розвитку і інституту, і загалом, і студентів, і також викладачів.
На вручення дипломів до Коломиї приїхали представники університету «Крок». Вони плідно співпрацюють із багатьма вузами. Нещодавно список поповнився і нашим інститутом. На такі зміни усі – і викладачі, і студенти – покладають великі надії.
Ця подія, і напередодні цієї події відбувалося чимало інших подій, коли кращі люди міста запропонували нашому університету прийти до Інституту управління природними ресурсами, щоб об'єднати зусилля для підвищення якості вищої освіти, для розвитку вищої освіти на Прикарпатті. Практично пройдений основний організаційний етап, і сьогодні певною мірою не тільки вручення дипломів, перше вручення дипломів вже університету в місті Коломия, але сьогодні певній мірі інаугурація нового Інституту управління природними ресурсами Вищого навчального закладу Університету економіки та права «Крок».
Привітати випускників Інституту управління природними ресурсами прийшов заступник Коломийського міського голови Тарас Яворський. Він переконаний, завдяки цьому закладу Коломия має гарних спеціалістів у галузі земельних питань.
Приємно, що в місті Коломиї є вузи, які випускають випускників, які мають спеціальність по землевпорядкуванню. На сьогоднішній день ринок землі в державі дуже актуальний і найбільш приємно, що це відбувається в Коломиї. Будемо надіятися, що випускники, які здобули освіту в нашому Коломийському вузі, будуть активну участь приймати і в дальнішому.
Основними героями урочистостей були, звісно, студенти. Красиві у мантіях та конфедератках із гарним настроєм та світлими мріями вони з ностальгією згадують роки, проведені у рідному навчальному закладі.
Наш фах є дуже витребуваний на ринку професій. І робота є. Багато з наших студентів вже на момент закінчення навчання працевлаштувалися. Більшість групи вже зараз працює саме за обраним фахом.
В Інституті управління природними ресурсами готують землевпорядників, спеціалістів геодезії, картографії та землеустрою, менеджерів. А в коледжі, який діє при інституті, молоді люди теж можуть здобути 4 професії. Чимало випускників стають викладачами у рідному закладі.
Щиро вітаю випускників нашого закладу, бажаю їм легкої життєвої дороги, творчих здобутків, Всього-всього найкращого. А випускників школи 9-11 класів запрошуємо на навчання до нашого інституту і до коледжу.